Цього разу ми виїхали дійсно дуже рано. Приблизний час, ось ви бачите на приборній панелі, він там трошки поспішають часи на приборці. Як бачите, дорога повністю пуста, і я сподіваюся, що як мінімум до Миколаєва ми будемо їхати по майже пустій дорозі. Черговий виїзд на Донбас. Поїхали. Так, Сергій нас обігнав і веде нас попереду. А я вам розповім невеличку історію. Дивіться, ми проїхали не так давно одну відому українську бригаду, яка має номер 666. І це не жарт. Чи легендами вже, чи це неправда взагалі, чи легенда. Є така, що коли священник прийшов освячувати бригаду, то прямо на <laughs> вході на КПП він впав і зламав ногу. Звісно, скоріше за все, це байка, але якщо все ж таки ні, то сподіваємося, що це був священник Московського патріархату, тому що це було ще в ті часи, коли подібні люди могли б потрапляти на ППД українського війська. Ось така вам історія. Рушаємо далі.
В твоїх очах залишу я бездонний жаль, безмежну тугу і печаль. Не відпускай, не відпускай ніколи своїх очей печаль зимову.
Тихо. Так. Перша точка на місці. Зараз будемо машину знімати одну, а друга поки їде далі до Констахи.
Залиш мені погляд свій у вісні, погляд свій у вісні до весни.
О, як я люблю цю дорогу на Константинівку. Ви не маєте жодного уявлення навіть. Я її найгіршу частину, як зазвичай, не підзняв, та вже побільш-менш нормальні їдемо, але евакуатор реально просто офігіває. Зараз тим більше він пустий, його штирхає так, що капець. Ну нічого, нам тут залишилось зовсім, зовсім, зовсім небагато. Буквально, може, кілометрів 20. Вже, я думаю, ми якось перетерпимо це. Ну, Сергій десь відстав. І бачимо на Константинівку.
Мене підхопить таємниця ночі. Сьогодні я покину твої сни. Не йди за мною, хоч ти цього хочеш. Мені свій погляд тільки залиши.
Покидаємо Донецьку область і попереду в нас Дніпропетровська і шлях додому. Все, стелу проїхали і їдемо далі.
Залиш мені погляд свій у вісні, погляд свій у вісні до весни залиши, залиш мені погляд свій у вісні, погляд свій.